Тяги погнуті. Одна і друга вигнута тяга. І в люках щілина. О, бачите, як грає. А ну давайте цю сторону.
Його не там
А я бачу, я рукою одною беру. Воно все грає.
Не дай Бог, десь по дорозі трепене і ще його загне лучше, то воно ще грає таке є.
І все пропінювалося раніше. А ту сторону теж пропінювали, не бачили ви?
А я на ту не дивився.
Давайте подивимося на ту сторону.
Повністю і тяга піняна то.
А, і ця сторона теж піняна, то воно було таке. О. Не прилягає.